Харків долучився до свята Дня працівників ракетно-космічної галузі України. Тих, хто створював та випробував найскладну техніку, проводив дослідження, готував найкращих фахівців. Внесок харків'ян у розвиток космонавтики неможливо переоцінити. Щонайменше тридцять два підприємства із загальною чисельністю близько ста двадцяти тисяч спеціалістів працювали у ракетно-космічній галузі. Харків'яни створювали системи управління практично для всіх типів ракетоносіїв. Організації, установи і виші виконували науково-дослідні розробки і втілювали їх у життя. Всіх тих, хто зробив значний внесок у розвиток аерокосмічної галузі, привітали на заході «Зоряне покликання».
Нами з вами.
Харківський міський голова Ігор Терехов подякував працівникам галузі за їхню самовідданість та за збереження наукового потенціалу міста в умовах війни.
І знаєте, я довго думав, з чого розпочати свій виступ. Перш за все хочу подякувати. Подякувати вам. Перш за все хочу подякувати. Подякувати вам за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що під час війни ви кожен на своєму місці робите все можливе, щоб пришвидшити мир. Завдяки вам Харків завжди був, є аерокосмічною столицею України. І це, безумовно, ваша заслуга. Хто з нас з дитинства не мріяв бути космонавтом? Мабуть, всі. Я пам'ятаю, коли ще дитиною ми ходили до планетарію і мріяли, мріяли побачити зірки. І завдяки вам, завдяки вам, мрія людства здійснилася. Завдяки вам сьогодні, незважаючи на все, працює наше підприємство аерокосмічної галузі. І сьогодні мені дуже приємно бути серед вас. Я вірю, що скоро настане такий довгоочікуваний мир. Я вірю в те, що наше підприємство аерокосмічної галузі будуть провідними підприємствами, що завдяки їм буде розвиватися космічна галузь. Ще раз хочу привітати вас, привітати вам з цим чудовим днем, з святом і, звісно, побажати кожному з вас міцного здоров'я, побажати, щоб якнайшвидше настав мир і щоб ми разом відбудовували наше славетне місто Харків.
Під час урочистостей Ігор Терехов вручив кращим працівникам галузі почесні грамоти Харківської міської ради, грамоти виконкому, подяки міського голови. Приємним подарунком для всіх присутніх на заході став виступ відомих творчих колективів Харкова.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.